Уявіть, що ви в школі стоїте біля дошки та розповідаєте вірша. Раптом забуваєте слова, а у класі мертва тиша, після чого всі починають сміятися. Неприємний досвід. А тепер уявіть, що пройшло 10 років. Тепер перед вами нове завдання. Ви маєте підготувати доклад та представити його перед колегами. Але замість того, щоб підготуватися, ви вибираєте поприбирати, посидіти в телефоні, що призводить до того, що вам не вистачає часу. Це явище ми називаємо лінню або ж прокрастинацією. Але насправді справа у нашому мозку, який чинить супротив заради благої цілі. Що робити у цій ситуації? Як побороти лінь? Та чи існують способи альтернативної та боротьби з лінню? Про це сьогодні нам розповість психолог Олена Лисенко.
Всім доброго дня! Я тут сьогодні з вами для того, щоб допомогти вам розібратися з такою цікавою темою, як лінь і прокрастинація. Що насправді в психологічному сенсі поняття лінь не існує. Існує поняття супротив. І супротивлятися ми можемо або чужим цілям, або неприємним спогадам і неприємним ситуаціям, пов'язаним з нашим минулим, або якимось новим змінам, коли наш мозок має пристосовуватися і адаптуватися. Якщо ми говоримо про нові явища в нашому житті, то тут ми маємо підтримати себе в цьому, дати собі трошки часу і сказати, що собі самому, що я розумію, що це щось нове, незвичне, але ми впораємося. Але якщо ми говоримо про супротив, який виник через те, що у вас є якийсь негативний досвід, пов'язаний з тим, що ви маєте робити, то без того, щоб розібратися з цим негативним досвідом, нам дуже важко буде зробити такий крок вперед. Тому замість того, щоб боротися, краще розібратися з тим, чому виникає цей супротив. Просто задати собі питання: навіщо мені зараз робити те, що я хочу, да? До чого мене це призведе? Але так само ви можете спитати себе, чого я уникну. Да? Уникну, наприклад, сорому, уникну якоїсь догани від керівництва, що я не підготувалася, уникну осуду своїх колег. Що таке прокрастинація? Це відкладання важливих для вас справ на потім. Зазвичай, коли з нами трапляється прокрастинація, ми потрапляємо в таке начебто замкнуте коло. То забуваєте про важливу справу або важливий момент починаєте займатися будь-чим. Ви тільки починаєте думати, і слідом за тим у вас виникають якісь дискомфортні почуття. Вам хочеться від них втікти. І ви починаєте робити щось, що відволікає вас від цього неприємного почуття.
цього дійсно можуть бути позитивні боки. Дивіться, якщо ви така схильна до прокрастинації людина, по-перше, це значить, що ваша психіка класно працює. Да, і вона добре захищається від якихось негативних почуттів. Є такий вираз про те, що всі великі відкриття в нашому житті зроблені лінивими людьми. Перший момент, який може статися, це може стати вашою вже такою рисою характеру. Коли ви вранці відкладаєте будильник, ви привчаєте себе до того, щоб відкладати важливу річ у своєму житті. Так? Тому перший момент – це стане паттерном, так? І ви будете витрачати більше зусиль на виконання дуже простих речей. Другий момент. Є цілі, на які є певний час. Вчені кажуть, що одна й та сама ідея приходить одночасно 14 людям на планеті. І якщо ви не та людина, хто реалізує цю ціль, то, скоріше за все, її реалізує хтось інший. Ну і третій момент, коли ви, наприклад, починаєте поступово урізати коло свого спілкування. Уникаюча стратегія розповсюджується на всі сфери життя. В подальшому, звичайно, це може призвести до таких серйозних тривожних розладів, але це не просто там прокрастинація, а це ціла низка симптомів, які йдуть укупі з таким уникненням і відкладанням. Ну, перше, що я вам би хотіла сказати, зверніться до платного або кваліфікованого спеціаліста і візьміть консультацію і розберіться з цією темою, якщо ви вже довго потерпаєте від цього запитання. Дуже часто прокрастинація пов'язана з тим, що ми послухали інформацію ззовні, да, про досягнення цілей. Перший міф – це ти просто мрій, вже більше нічого робити не потрібно. Або інший теж міф, коли люди кажуть, просто фігач, дій, і тоді там все у тебе в житті вийде. Що так воно не працює. Насправді істина десь посередині, нам дуже важливо і мріяти, і діяти в цьому напрямку. Коли ви не розумієте себе, не розумієте своїх цінностей і взагалі не зрозуміло, ви досягаєте свою ціль або чиюсь іншу. Розберіться із власними цінностями, подумайте, чи то ваша мета, чи то ваші цінності.
Зменшення цієї цілі. Дуже часто ми не рухаємося вперед через те, що ми поставили для себе таку дуже велику ціль, і тому, коли ми тільки думаємо про неї, у нас виникає величезний страх і супротив. Розбийте свою ціль на маленькі кроки. Таким чином, ваш мозок кожного разу, коли ви закриваєте певний крок, буде отримувати маленьку дозу дофамінчику. Він буде відчувати таке задоволення. І таким чином ви будете постійно відчувати мотивацію до вашої дії. Дуже розповсюджений наразі інструмент. Якщо вам потрібно сісти і попрацювати, і ви ніяк не можете себе всадити за цю роботу, я вам пропоную змінити те місце, в якому ви працюєте. І вийти з дому і попрацювати десь або в якомусь закладі, або в коворкінг-просторі, або у парку. Виходити з такого стану, до якого ми звикли, сидячи на одному й тому самому місці. Тож ми сьогодні з вами говорили про лінь і прокрастинацію. І я дуже дякую вам за увагу і сподіваюся, що вся ця інформація призведе вас до того, що ви зрозумієте трошки краще себе і зробите цей шаг вперед.